Шанс для Берінчика. Девін Хейні залишив усі пояси легкої ваги та створив можливість для Дениса стати чемпіоном світу. Називаємо ім'я найбільш імовірного суперника нашого козака. Скільки, скільки? Промоутер Олександра Усика чітко заявив, як довго Сашко ще планує залишатися в боксі. Багато це чи мало? Судіть самі. Далі про це розкажемо. Найбільш інтригуюча сутичка вікенду – це захід Раяна Гарсії до суперлегкого дивізіону, боєм проти мексиканця Оскара Дуарте. Були питання щодо того, як же молодий боєць виглядатиме після поразки нокаутом від Джервонти Девіса, але він їх розвіяв практично із першого раунду. Візуально хороша фізична готовність та повна впевненість у власних силах. Найкраще, що раніше вдавалося Дуарте, це вихід на середню та близьку дистанцію, і вже там багатосерійні комбінації, дугові удари, аперкоти, оверхенди, аби тоннажем знищити суперника. Але проти Гарсії не прокатило. Райан із першої хвилини почав годувати опонента довгим джебом. Одиночна робота покликана не пустити Дуарте ближче. Це просто, але це ідеально спрацювало. При цьому Райан достатньо швидкий на ногах. З нюансів те, що він задля оборони заходить не під ближню, а під ударну руку суперника, залишаючи тому теоретичну можливість прицільно бити. Але мексиканець цим не скористався. А в нечисленних зближеннях Гарсія вдало перекривався, чим насправді повністю нівелював небезпеку. Арсенал Гарсії доволі обмежений, класна швидкість є, але до неї він додає лише хороший джеб і лівий хук. Насправді цього маловато, але знову-таки, в межах свого арсеналу Райан показав дуже ефективний бокс. Мені сподобалось. Дуарте також цим боєм піднімався у вазі, але його виступ був достатньо беззубим. Він весь час готував атаку, але по-справжньому так і не зміг себе показати. Зате став класною оббивкою для противника. Гарсія впевнено розкатував Оскара Дуарте на дальній дистанції, аби закінчити все достроково в восьмому раунді зупинкою від рефері. Висновки. Найперше, що спадало на думку по ходу цього протистояння, це ефективність. У куті Райана був тренер Дерек Джеймс, відомий по роботі з Джермелом Чарло та Ерлом Спенсом, які успішно цього року свої поєдинки просто взяли і програли, причому принципові поєдинки. Але дует Гарсії та Деріка Джеймса в цьому поєдинку спрацював, як на мене, на дев'ять із десяти. Десятку не дам, тому що робота ніг може бути кращою, не стільки швидкою, скільки розумною. Напередодні цього бою точилися чутки, що в разі перемоги король Райан претендуватиме на бій із чемпіоном дабл ю бі о Теофімо Лопесом.
Слава Україні!
Але як би я не хвалив Гарсію за цей виступ, в поточній формі він влетить Теофімо, десь так само, як це було і з Танком Девісом. Натомість сам Райан після бою сказав, що йде за Роландо Ромеро. І ось тут у шанси Гарсії я цілком вірю. Сергій Дерев'янченко та Хайме Мунгія видали прекрасний бій цього літа. І наразі відомо, що обидва боксери невдовзі повернуться в ринг і проведуть свої сутички. Розповідаємо. Українець битиметься шостого січня, про що повідомив його менеджер Кіт Конолі. Поєдинок відбудеться в Лас-Вегасі, але ім'я суперника поки що невідоме. Бій уже за місяць. Якщо ім'я противника досі невідоме, то вочевидь це буде не топова опозиція. Але, мабуть, і на краще. Бій з Хайме показав, що Сергій загалом іще в порядку у свої тридцять вісім. Так, якраз по витривалості й виникли питання у фінальній частині поєдинку, але характер є.
Голова на місці, топовий послужний список також. Тому, думаю, зараз команда «Техніка» хоче закрити поразку, а потім виходити на ще одне довколотопове протистояння. На щастя, в рейтингу дабл ю бі сі Дерев'янченко котирується доволі непогано. Сьома сходинка в суперсередній вазі. Вийти на чемпіонське протистояння я особливо шансів не бачу. Але вийти на поєдинок проти боксера рівня топ п'ять, не вдарити обличчям у бруд та гідно себе показати навіть у солідному віці, як на мене, шанси є і підзаробити собі на пенсію. Чому ні? А от суперника Мунгії ми вже знаємо. Ним стане Джон Райдер, який цьогоріч у Мексиці поступився Канело. Їхня сутичка пройде двадцять сьомого січня. Райдер потрапив під м'ясорубку Альвареса, кілька разів і сам добре спіймавши рудого на розслабоні. Британець дивом достояв до кінця, влетівши майже без шансів. Бій проти Мунгії, я думаю, теж буде відкритим із великою кількістю точних ударів. І в підсумку я припускаю, що Хайме таки забере перемогу в другій половині бою достроково. Але для любителів м'яса це прям класний бій. Також боксерське шоу від Top Boxing Generation пройде в Києві уже в цю суботу. Із більш-менш відомих бійців побачимо Василя Чеботаря та, наприклад, Ярослава Харциза, про якого ми згадували тільки минулого тижня. Тоді Ярик вийшов до фіналу чемпіонату України з боксу серед аматорів, але сенсаційно поступився Даниїлу Заморилу. І ось так, майже відразу, за два тижні харків'янин проведе свій четвертий профібій у кар'єрі. У формі він хороший, тому в суботу має показати яскравий бокс. Ще подивимося бій за участю Раміля Гаджиєва, переможця юнацьких олімпійських ігор. У серпневому бою він особливої загрози не відчув. Але думаю, що проти Олександра Антонова солодко не буде. Коротше, хто в суботу буде в Києві і скучив за живим боксом, заходьте на Акко Інтернешнл. Я також постараюся там бути. Скільки ще планує боксувати Олександр Усик?
Скільки?
Про це відверто для Boxing Scene розказав промоутер боксера Олександр Красюк. Зараз йому тридцять шість, і в нього є ще три роки, щоб показати свої найкращі результати. Єдина проблема чи неспокій, який у нас є, це можливі проблеми зі здоров'ям. Якщо його тіло все ще готове до бою, то я не думаю, що він має намір завершувати кар'єру. Я спілкуюся з Олександром Усиком з моменту його першого професійного бою в тринадцятому році. Ми були дуже близькі один з одним останні десять років. У душі він молода дитина і ніколи не думав іти на пенсію. Важко реально уявити, як складно бійцю піти з боксу. Я думаю, вистачить часу, аби дати тягла пузатому двічі. Ну якщо той, звісно, не зілється. А ще Красюк розказав про те, як завершував з боксом Віталій Кличко. Я якраз нагадав Віталію Кличку, що він пішов з боксу на чотири роки, а потім повернувся і виграв пояс дабл ю бі сі. Причина була не в грошах, а в тому, що він сумував за спортом. Він уже був політиком і бізнесменом, але він дуже сумував за цим. І незважаючи на те, що зараз йому за п'ятдесят, він все ще тренується. Мер Києва досі сумує за цим. І коли ми говоримо про бокс, я все ще бачу натхнення від Віталія. Приємні новини з легкої ваги. Колишній абсолютний чемпіон дивізіону Девін Хейні проведе бій у більшій вазі цієї суботи проти Реджиса Прогрейса. І це відразу титульний бій за пояс дабл ю бі сі. Девін уже заявив, що залишає всі свої пояси вакантними, чим дає можливість іншим бійцям поборотися за титули. Серед перших претендентів наш хлопець Денис Берінчик. Найвище місце у Василя Ломаченка, однак уже зрозуміло, що він піде боксувати за пояс ай бі еф проти Джорджа Камбососа, за рахунок чого і випаде з цього рейтингу. Таким чином, Берік стане першим номером і претендентом. Відповідно, українець має піти боксувати із третім номером рейтингу Ісааком Крузом. Ну так було б логічно, правда? Але ні, ситуація дещо інша. Найбільш імовірним суперником Дениса Берінчика, за моєю інформацією, стане Еммануель Наваррете. Несподівано, правда? Наразі маю інформацію, що чинний чемпіон світу в трьох вагах, чинний чемпіон W B O в другій напівлегкій вазі має намір підніматися в легкий дивізіон, де на нього чекатиме українська опозиція. Наваррете має право скористатися правилом суперчемпіона, тобто піднятися у вазі і зробити запит на те, аби відразу претендувати на пояс у новому дивізіоні, що він та його промоутерська компанія Top Rank і спробують зробити в даному випадку. Проводячи паралелі, так робила команда Усика, коли Сашко піднімався у хевівейт. Він був суперчемпіоном W B O, що дозволило йому стати обов'язковим претендентом на цей же титул уже в надважкому дивізіоні. Наваррете, здавалося би, номінально представник меншої ваги, який також кілька разів піднімався, але він дуже небезпечний. Як на мене, він трішки кращий варіант, аніж якби це був, ну скажімо, той таки Ісаак Круз. Еммануель – це справжній Mexican style, лупить безбожно, любить наступати, класно працює поверхами і стає геть божевільним, коли починає влучати. Забуваючи про захист, він просто йде вперед на пролом. В останньому бою два тижні тому він захистив свій пояс нічиєю з Робсоном Консейсао. Наразі відомо, що Наваррете прооперувало ліву руку, йому точно знадобиться кілька місяців на відновлення. Тому розраховувати на те, що цей бій ми побачимо скоро, я думаю, не варто, але на весну дуже-дуже сподіваємося. Але Наваррете, мексиканець, не мексиканець, яка різниця? Головне, аби в підсумку ми почули щось на кшталт такого.
Ladies and gentlemen,
Берінчик чемпіон.
Перевірте, чи ви підписані на канал ТАЙК МАЙСОН Новини боксу. Мене звати Макс Діденко і дякую, що ви з нами.